Дівчата, свято! Красавиці! Дякую. Красавицьки наші. Святом. Спасибо вам.
Мовчить холодний обеліск. Горять вогнем священні імена, звіряє пам'ять мовчки списаний і подих. Читає вічність кулями пробитий лист і стогне далина. А ми до те до нас живих, й тепер аж із війни, той шлях не зітре час, і до тих пір загиблі будуть жити, і доки вдовам лють писатиме листи, допоки житимуть на світі людської пам'яті мости.
Я повертаюся туди, де вже нічого не змінити, а там обпалені сади, а там цвітуть на мінах квіти. Я повертаюся туди. Все починалося з грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного, із ненависного, злісного грому, який на світанку вигнав із дому, а небо закрили чорні хрести. Боже, спаси, порятуй, захисти. І мама мовчазно бліда, мов стіна. І тато поволеньки каже: війна. Ставали червоними рік наших води, палали жита перестиглі в степах. Ви йшли у трудні свої довгі походи. Ми вас проводжали печально на шлях. Лиш туга кричала розпачливим голосом: явися, явись хоч на мить, хоч у снах. Ви падали в полі під кошеним колосом. Ми вас воскрешали в синах.
Ярославни, славні мої, милі, скільки вас побачила земля, скільки вас ридає на могилі, вам горе людське промовля, скільки вас зів'януло без цвіту, не прийшли з війни чоловіки, в пам'яті людей усього світу подвиг їх залишився навіки. А роки нескорено минають, носять Ярославни сивину. Іменем жінки я проклинаю горем людським трикляту війну.
Де ж тебе поранило, синку?
На Волзі, мамо.
А де ж вбило тебе?
На Дніпрі, мамо.
А в нас на Дунаї вишні цвітуть, бджоли гудуть.
На те й весна.
Жив на Дунаї, а загинув на Дніпрі.
Треба було, мамо.
Я розумію, треба було.
Стоїть старенька мати на могилі, і навіть квіти плачуть мовчазні. Від сина погляд відвести не в силі, а син довічно житиме у сні. У наші дні крізь відстані і строки в могилах братських, подолавши сни, назустріч з матір'ю країною щороку бійці приходять кожної весни.
Вояцька честь у них одна й та ж сама, що і в боях, один супроти ста, з останнім словом, найріднішим «Мамо!» на спрагою запалених вустах.
В тім слові все, і торжество над смертю, і звертання до совісті людей, і все життя, продовжене в безсмертя, як промінь світла в темряві ночей.
Зборовши смерть у праведному герці, величні ви і прості водночас, сини вітчизни з Прометея серцем, ми всім життям рівняємось на вас.
Ми дякуємо вам за мужність,
За відвагу!
За любов!
За вірність слову!
За батьківщину!
За мирне небо!
за пролиту кров.
За щастя матері!
За сміх дзвінкий дитини!
Доземний вам уклін!
І вічна слава!
Спасибі, солдати, за подвиг століть, якому нема і не буде ціни, за право і щастя родитись і жить, і сіяти жито на мирні лани.
Ми вклоняємось вам по-синівськи, доземно, солдати, пам'ятаємо ваші святі перемоги і втрати. Тільки ж ви не спішіть у останній похід, тільки ж вічно живіть!
Ми вам рясту у ноги постелим, від хати до хати, надаруєм онуків, немов ластів'яток до свята, тільки в бронзу й граніт не спішіть. Ми живим вам даруєм нев'янучу пам'ять.
І буде так, так неповторно буде. На сцену вийде в нагородах чоловік, останній на планеті фронтовик. І зійде в зал цей свідок битв тих грізних, з букетом айстр чи маків польових. Дивімося ж на них, доки не пізно, доки вони живуть серед живих.